Увагу до міжнародних подій. Сполучені Штати Америки призупинили стратегічне партнерство з Грузією. Про це йдеться в заяві Державного департаменту С Ш А. Там зазначили, що рішення грузинської мрії відтермінувати процес вступу країни до Є С суперечить обіцянці, закріпленій в Конституції. У відомстві вважають, грузинський народ переважно підтримує євроінтеграцію. В Держдепі засудили застосування сили проти демонстрантів на акціях протесту. Нагадаю, що в Грузії четвертий день тривають протести. ЗМІ пишуть, що напередодні на мітинг зібралась максимальна кількість людей. Крім Тбілісі, люди вийшли на акції в інших грузинських містах. В столиці демонстранти зводили барикади біля будівлі парламенту і на знак протесту спалили опудало очільника грузинської мрії. Будівлю закидали феєрверками, загорілось всередині приміщення. Поліція застосувала проти мітингувальників водомети і сльозогінний газ. В соцмережах повідомляють про постраждалих.
We are supporting our European way.
Ми підтримуємо європейський шлях, свободу слова, свободу прав людини. Ми за це і ми не збираємося здаватися. Ми не здамося. Ми зробимо все, щоб повернути свій шанс.
Насамперед я протестую проти Росії, яка намагається окупувати всю Грузію. Ми хочемо миру, і ми завжди будемо боротися за нашу свободу. У нас є наша культура. Ми тут, щоб боротися за нашу країну.
Зараз долучимо до нашого ефіру політолога, експерта-міжнародника Максима Несвітайлова. Він з нами на зв'язку. Пане Максиме, добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю.
От дуже е, часто я дивлюся зараз в соціальних мережах певні думки е, про події, які відбуваються в Грузії, порівнюють їх з подіями в Україні в дві тисячі четвертому, тринадцятому, чотирнадцятому роках. Але чим відрізняються все-таки ситуація, яка зараз склалася в Грузії, від тих подій, які відбувалися в Україні? Ну, по-перше, напевне, що демонстрантів підтримує президентка країни. Тут цікаво, наскільки в неї вистачить повноважень і що вона може зробити для того, щоб все-таки переламати цю ситуацію.
А, ну там повноважень як таких е, серйозних немає. Ті всі вето, які вона накладала, потім успішно е, оспарювалися у парламенті. І зараз тим більше, що буде не загальнонаціональні вибори, будуть президентські, а саме буде колегія виборщиків, умовно, президента обирати, тому в цьому немає сенсу. Вони там вже зібрались, я не запам'ятав кого обирати, але тим не менш там дуже сумнівні кандидатури фігурують.
Різниця насправді не така то і колосальна, тому що тут навіть певну аналогію можна було провести, тому що Російська Федерація дуже так послідовно провадила свою повзучу окупацію країни, насаджували свої закони, насаджували своїх політиків, їх олігархат контролював, ну і контролює зараз в Грузії і силовиків, і політиків, і так далі. І те, до чого йшла Грузія, це те, що могло трапитись насправді з нами зараз, якби росіяни не розпочали цю повномасштабну війну, тому що вони знову прийшли з реваншем і знову у них все виходило. Їхні медіа окуповували наш інформаційний простір, проросійські політики тільки нарощували свої рейтинги і так далі. Але от трапилась така ситуація, яка для нас змінила все. Що стосується грузинів, ну для них це може бути останній шанс не в цілому, але на довгі десятиліття так точно. Якщо зараз протести будуть подавлені, то на них чекає доля Білорусі. Вони ще більше будуть там всередині країни закручувати гайки, щоб цього не повторилось. Вони, я маю на увазі грузинську цю не, нелегітимну владу, вони будуть робити все можливе, щоб посилити вплив Російської Федерації в країні. Також я переконаний, що це може бути там якась і союзна, союзна держава і так далі, яку вони там з Білоруссю роблять. Тому, ну, принаймні, принаймні, що точно можна сказати, що в позитивному плані ці протести вже починають нагадувати Революцію Гідності. Тобто це вже не оця беззуба білоруська так, так звана революція, де вони виходили, там роззували, стояли на лавочках, такі ми не майданути, у нас не так, як на Україні, і в результаті їх всіх побили, пересадили, когось убили, і на цьому все закінчилось. Грузини борються за свою незалежність. Тут по кадрам видно, що вони борються за свій вибір, вони готові до рішучих дій. Ну і знову ж таки, ні росіян, ні грузинів не навчила історія Української революції гідності, що розганяти такі протести силою – це тільки посилювати насправді мотивацію людей на протистояння. Тому я дуже сильно сподіваюся, що у грузинів все вийде.
Ну от в цьому контексті, чи є вірогідність того, що Путін може ввести війська до Грузії, якщо він буде бачити, що ситуація не на його користь?
Він може спробувати, хоча, як ми зараз бачимо, у всіх його військ не, не найкраща ситуація, незважаючи, що десь вони там на лінії фронту в Україні просуваються вперед величезними жертвами, величезними втратами, але рухаються вперед. Наприклад, з Сирії вони вже починають вигрібати. Там вони не встигають хоча б щось якось протиставити повстанцям, яких Туреччина підтримує. Тут, до речі, такий цікавий момент, багато говорили, що Ердоган десь підіграє Путін і так далі. У Ердогана своя політика, і він це зараз наочно демонструє, де підтримані Туреччиною повстанці, та я впевнений, що там десь турецькі якісь спеціалісти знаходяться, росіян нищать. Вони можуть спробувати, але просто не потягнуть зараз. Вони не можуть виділити на це якісь серйозні ресурси. Їм потрібно взяти бойові підрозділи, серйозні, боєздатні, і направити туди. Всі боєздатні підрозділи знаходяться в Україні. Цим потрібно зняти техніку, потрібно зняти військових, потрібно спланувати цю, цю операцію. Спробувати то вони можуть, але таким чином вони і себе ослаблять, і ще більше там налаштують світ проти них самих, тому що якщо вони ще одне втручання а, зроблять, то це їм буде тільки гірше. Якщо вони це спробують, то направду для України це може навіть видатись на, на краще.
От ви сказали про Ердогана і сирійську опозицію, повстанців, повстанців, які підтримує Туреччина. Чи е, можна говорити про те, що фактично Ердоган скористався ситуацією?
Ну, то безумовно, він, в принципі, така людина, яка завжди користається ситуацією, це його, його політика, його політика є максимально прагматичною, це політика інтересів, не цінностей, не світогляд, виключно інтересів. Навіть коли він намагається на е, світоглядних якихось речах спекулювати, це все виглядає ну, не дуже по-справжньому, тому що от коли там, пам'ят... просто пригадайте початок е, операції Ізраїлю в секторі Газу, як він виходив, мільйонний мітинг в Туреччині з палестинськими прапорами, він такий весь крутий, в цих окулярах-авіаторах, та ми, то тись ми і так, і ми і зайдемо, якщо потрібно буде, і що в результаті? Якусь там вигоду від себе отримали, Штати попросили їх там бути спокійнішими, десь Європа їх задобрила, та і все на цьому закінчилось. Е, він з Росії максимум вигоди отримав, і мені здається, ось те, що відбувається зараз, ну, показує, що ну, Ердогану вже особливо нічого з Росії качати, і він такий, ну а тепер повернемось до своїх стратегічних задач, тому що у Туреччини є свої інтереси на Близькому Сході, вона там хоче проектувати свій вплив, Туреччина бореться за регіональне лідерство, і Росія їй там ні до чого. І такий от парадокс, десь однією рукою вони там, Ердоган тисне руку Путіну, а іншою рукою надає наказ путінські війська, російські війська знищувати в Сирії.
Так, а хто сьогодні, в принципі, реально може допомогти Башару Асаду в його країні?
Та щось не бачимо бажаючих. Не бачимо бажаючих, і, ну, окрім Російської Федерації, особливо, то е, ніхто і не готовий в цю історію встрягати насправді. Е, Башар Асад може опинитись на, наодинці, та й швидше за все він опиниться там. Е, жодна країна не має там достатньо ресурсів, щоб... Ну, жодна країна, яка б теоретично могла допомогти Сирії, по-перше, не має достатньо ресурсів, по-друге, не хоче так ризикувати. Це з Туреччиною посваритися. А Туреччина ще країна-член НАТО. А навіщо воно взагалі потрібно? Там на Близькому Сході свої проблеми. Іран там сидить собі, думає, як би їм так уникнути кари трампівської за те, що там, можливо, вони наймали кілерів, щоб його вбити, можливо, вони впливали, намагались вплинути на вибори в Сполучених Штатах Америки, щоб він програв. Ну і сподіватися, що він просто заплющить на це очі, це марно, тому там Іран намагається десь якось домовитись, десь дати задню і так далі. Е, ну, в, в даний момент. Тому і Росії на, на цього партнера, можливо, найближчим часом не доведеться сподіватися, залишиться у них тільки Китай і Північна Корея, ну, Китай меншою мірою. Тому у Асада насправді досить складна ситуація. Темні часи для нього настають.
Пане Максиме, дякую за коментарі, що долучились до нашого ефіру. Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.